You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Номер 10 Олександр Ус. Керхер Бінотел, голкіпер. Віталій Шаламай, перший номер, 10. Євген Добровольський, зараз момент біля воріт Керхера 1-0. Рахунок відкрито на першій хвилині. Забиває ЮІТ, відзначається кеп команди Андрій Максюта. Швидкий забитий гол в його активі. ЮІТ виходить уперед, друзі, на першій хвилині матчу. Пропускає Керхер, ну а 16-й номер колективу. У дивізіоні Керхер зіграв три матчі, розпочав із двох перемог поспіль, але минулого туру зазнав першої поразки. Віддає передачу на Маслюківського. Маслюківський, Маслюківський бачить партнера, віддає, ну а той пробиває по воротах. М'яч переходить до колективу у червоній формі. Куценко на лівому фланзі. Куценко, Куценко пробиває по воротах. І Лисенко, переведення ледь не перехопив, але дійшла передача до Дубишевського. Єгорова, удар низом. Іван Колесник забирає. Маслюківський. Прийшла передача в центр. І на лінію штрафної площі. Під удар, пас, гол. Здорово ЮІТ розіграє. Константінов віддає асист. Валентин Бур'ян забиває. Дев'ята хвилина, 2-0. 2-0 на користь ЮІТ. Ближче до екватору першого тайму. Номінальні господарі подвоїли свою перевагу над Керхер Бінотел. Дубишевський. Лисенко. Свирепов. Свирепов. Його дальній удар. Закревський. Закревський, Закревський. Закревський, а зараз він проб'є. Ногами Шаламай реагує. Ковалик. Ковалик вибирає м'яч Максюта у Віталя Ковалика. Максюта між двох не пройшла передача, але відскок і Ус. Ус віддає передачу, б'є партнеру ближній кут. Ус. Ус. І ось його удар. Летить м'яч вище воріт. Маслюківський. Куценко показує, що готовий приймати, але тут обікрав Дубишевський. Момент і забиває Керхер Бінотел свій перший гол.
Робиться Олександр Дубишевський. Має він ще один свій момент. Про епізод за його участі, який по ходу першого тайму раніше ми знову у Константінова показує Маслюківський, куди віддавати, є м'яч у ногах 16-го номера. Константінов під праву, удари Марченко. Марченко блок. Трапилося, що поцілив м'яч у сьомого номера ЮІД. Центром, центром на Левчука. Ус віддав. Вийшов м'яч за межі поля Віталій Артамус. Його прискорення не встигає Кіряков, але Лисюк відібрав. Кіряков, Кіряков, Кіряков пробиває. Капітан ЮІД грає через ближнього. Левчук набирає швидкість, віддає, відпрацьовує назад непогано зараз. Найголовніше, що робить, спрямував Левчук і там підібрав м'яча Ус. Обмінявся із Максютою і удар. І удар від Уса. Штрафний, можливо, і нанести прямого удару ні через пас, але через пас далеко не найкращий. Ще й контрвипад розвиває ЮІД. Забиває ЮІД третій гол. Валентин Константінов. Швидкий ривок правим флангом вийшов Шаламай, але голкіперу не залишив шансів. Валентин Константінов, друзі, 3-1. Друга хвилина по перерві. 3-1. У матчі ЮІД Керхер Бінотел. Курочка. Вибиває до центрального кола Лисюк ліворуч і на третього. Курочка і той аут розіграє Кравченко. Ще лівіше. Лисюк. Кравченко на Лисюка. Лисюк. Момент може бути Керхер. Бінотел вдруге забиває. І знову один гол колектив відіграв. Колектив номінальних гостей. 3-2. 3-2. Константінов. На десятку. Добровольський. Добровольський. Вантажує на карту. Перегляду відео повтору. Маслюківський віддав. Партнер повернув. Удар з лівої блокує Звіря. Двоє суперників у стінці. Ус через пас. Удар. І ногами знову Шаламай. Лисюк блокує. Лисюк відтіснив суперника. Віддав Киряку. Ближня стійка. Грає за ЮІДа. Як вам? Киряков. Простріл. Простріл. До центру зміщується. Дриблінг вмикає, але двох не накрутити. Відповідь від суперників. Максюта дограє і Ковалика. Неточний пас. Куценко. Куценко. Куценко м'яч тягне Куценко. Куценко. Куценко на Уса. Олександр Ус. Рахунок стає 4-2 на користь ЮІД. 17-та хвилина другого тайму. Під її завершення ЮІД забиває в четверте.
Свірепов. Свірепов віддав Колесник. М'яча голкіпер ЮІД торкає. Шата рівновагу опинився на газоні. Зрештою Куценко. Хороший ривок. Куценко. Пас Константінов. Точно. Скидка. Куценко. І ще один ривок. Куценко. Куценко. Пас. І партнер. Порошенко простріл. Заблокований. Пас на Кравченка. Ну і фінальний свисток лунає. Із рахунком 4-2. ЮІД обігрує Керхер Бінотел.